У Могилів-Подільській міській раді відбулося засідання організаційного комітету з підготовки та проведення заходів до Дня захисників і захисниць України та Дня українського козацтва. Ці свята мають особливе значення для кожного українця, адже вони вшановують мужність, героїзм і відданість тих, хто боронить державу від ворога, а також пам'ять усіх, хто віддав життя за свободу й незалежність нашої країни. Відповідно до розпорядження міського голови Геннадія Глухманюка, у громаді відбудуться меморіальні заходи, покладання квітів до пам'ятних місць та могил полеглих героїв. Також відзначать воїнів, які нині несуть службу та щодня стоять на захисті України. Для них звучатимуть слова щирої вдячності, будуть вручені відзнаки. Крім цього, 1 жовтня у міському парку культури та відпочинку імені Лесі Українки відбудеться святковий захід до Дня захисників і захисниць України. У програмі виїзна кухня, виставка зброї Могилів-Подільського прикордонного загону, показові виступи кінологів, концертна програма за участі творчих колективів громади та Озаринецького духового оркестру. У підсумку засідання оргкомітету було затверджено програму заходів та визначено відповідальних за їх проведення. Як наголосили учасники, цьогорічне відзначення має стати не лише урочистим святом, а ще й однією нагодою висловити подяку й пошану тим, хто сьогодні тримає на своїх плечах мир і майбутнє держави.